Хмельницький, та ти що, та я нічого. Ось так заклад називається. Шаурмнемось. А у вас є шаурма? А рекорд це що таке? Давайте, будь ласка, тоді рекорд. Баночку рерсі синеньку ось там. Поки що все йде за планом. Тільки зайшов в шаурмічну та бачу велике меню. Перша шавушка, назва рекорд, двісті шістдесят гривень. Думаю, то що воно таке? Рекорд. А дуже привітний шаурміст мені каже, це лопатасьйон, як ви полюбляєте. А можливо, це буде рекорд Хмельницького по лопатасьйонам. Зараз подивимось, Олега Рулетка вже на готові. Та будемо зараз куштувати шавушечку. Справжній рекорд. Зараз будемо заміряти довжину. Ходімо. Шаурмяні, подивіться, яка шавушечка. Рерсі соло сюди. Дивіться, скільки мені серветок дали. двадцять три серветки. двадцять три – це номер Майкла Джордана за часів, коли він грав в Чикаго Буллс. Що за французький багет велетень, подивіться. Та ще тут є серветки, дивіться. Тепер я розумію, куди пішли мої гроші. Шавушечка, шавушечка, шаурма. Мені вже дуже подобається у Хмельницькому. Та ти що, яка креативна назва. Та ще рекорд. Таких назв для лопатасьйонів я не бачив. Стільки серветок, куди їх дівати? Так, ви сюди. Олега Рулетка. Це лопатасьйон. Офіціально кажу, лопатасьйон у Хмельницькому знайден. Заміри то формальність. сорок один сантиметр. Лопатасьйон. Доброго дня. М'ягесенький такий, але форму тримає, дивіться. Прям як я. <laughs> Перший кусь. Капуста, сирок, моцарела. Я в меню побачив, що там моцарела. На смак, наче як рукола, свіжий томат, м'яско куринини. Соус ще не розпробував. Що воно таке? Треба ще рерсі спробувати у Хмельницькому. Рерсі соло з лану до столу. Зверху забагато лавашу. Три перших куся були лавашні, а зараз починається найсмачніше та найцікавіше. Подивіться. Добрий день.
Добре, можна сфоткатись?
Гуаяба дядя.
Да, Да, я дядя.
Так. От, це подарунок?
Вам. Да.
Дякую велике. Гуаяба дядя, дивіться, оце так гостинність по Хмельницькому. Треба зробити перший ковточок. Гуаяба дядя. Величезна шавуха, кілограмова, як мені сказали. Дивіться, м'яско, картопелька. Але мені здається, забагато лавашу. Сухий, но міцний, бо сочний, але багато лавашний. Це перший закон Генріха Мхітаряна. Так, я розумію, що це лопатасьйон, але дивіться, який шмат м'яса курки. Шмат навіть лопатасьйонічний. Прям шмат грудинки.
Двохлітровий гуаяба.
Оце так підгон нуль п'ять гуаяба та два літри.
До речі, ми на вас підписані. Да, вот підписка.
Дякую, дякую велике. Хмельницький, я тебе вже полюбляю. Подивіться, скільки гуаяби. Привітні, гостинні люди. Тому що шавушечка є. Велика шаурма, великі справи. Та ти що, яка шавуха? Оце назва. Саме час для Олега калькулятору. Даній шавушці ми поставимо сім та вісім Олегів. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, вгору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурмія Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.